Бийте в барабан.
Ціль сьогоднішньої акції, ціль цього забігу – це збір коштів для купівлі 10 дронів «Мавік» для трьох військових частин Хмельниччини, для наших хлопців і дівчат, які сьогодні є в найгарячіших точках, це Запорізький, Херсонський напрямок. Ось ми хочемо закупити 10 дронів і передати їм, адже дрони сьогодні рятують життя. Тому дякуємо усім, хто долучився до цієї акції, хто був учасником, хто донатив. Дякуємо усім. Разом до перемоги!
Слава Україні! А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Бажаю, щоб ми якнайшвидше перемогли, здобули перемогу, щоб у нас було мирне завжди небо, і ми разом з повністю звільненою Україною могли проходити далі в успішне життя. Дякую всім і всім мирного неба.
А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.